Зараз розкажу про людину, ім'я якої обов'язково має з'явитися на карті міста. Добрий день, я Балацький Іван. Ця людина – кременчужанин Тарас В'юн. У чотирнадцятому році він пішов добровольцем на фронт, виконував найнебезпечніші завдання, рятував побратимів із Дебальцевського котла, після чого підписав контракт та в вісімнадцятому році служив на посаді командира роти снайперів. З початком повномасштабної війни Тарас обрав участь у боях на найгарячіших напрямках. Потрапив під мінометний обстріл і отримав тяжке поранення. Після списання підтримував побратимів, допомагав їм у реабілітації, впроваджував ветеранський спорт у місті, ділився досвідом і був моральною опорою для побратимів. Тарас – повний кавалер ордену мужності. Я знав його особисто. Він запам'ятався як сильна людина, активний та приклад справжнього українця-патріота. Наразі створена петиція про присвоєння Тарасу В'юну звання Героя України посмертно. Вважаю, він як ніхто на це заслуговує. Пам'ятаймо своїх новітніх героїв, і тільки разом об'єднані ми переможемо.